Та це ж стіл з лавкою, яке тут нормальне спальне місце?
Є нормальне спальне місце. Зараз перевіримо. Дивіться. Лавочку забираємо, стіл закидаємо туди за лавочку. Тільки зі стола все поприбирайте або не прибирайте, як вам хочеться. І тут є спальне місце сто сорок на двісті сантиметрів. Там просили, щоб я полежав, без проблем полежу. Тут, до речі, дивіться, на рахунок щільності наповнення. Ось я стою на колінах, наскільки сидіння не прогинається піді мною. Воно вище середнього йде по жорсткості. Ну і звичайно, що хочете так, хочете так. Е, єдине, що якщо будете спати щодня, кладіть топер. Такий тоненький матрас, шість, сім, вісім сантиметрів на всю поверхню, і у вас тоді оцей стик між секціями і оці утяжки нівелюються. А так, якщо для гостей, не треба їм топера, бо ще залишиться у вас надовго. Отак розклали і нехай сплять. Якщо багато випили, вони не відчують різниці. Диванчик три в одному коштує у нас тридцять три шістсот на сьогодні, саме цей тридцять вісім тисяч. Тут дуже класна тканина використана. І замовити можете на сайті Soloha крапка ua. В шапці профілю телефон для зв'язку.